В день білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба. Доба кола друзів. А це значить, що день надзвичайно інформативний. Сьогодні добре приймати представників ревізії, закривати нерентабельне підприємства, порвати зв'язки із людьми, які нам не симпатичні. Нових зв'язків не заводимо, не знайомимось. Зате сьогодні на горизонті можуть з'явитись старі знайомі. Ось з ними ми зможемо якраз і поспілкуватися. Розпочинається сама сприятлива доба місяця о чотирнадцятій годині дев'ятій хвилині. Це доба труби. Труба кличе на подвиги. І девіз дня – працювати і ще раз працювати. І вашу старанність обов'язково помітять, і ваші домочадці, помітять колеги, начальство. І як бонус це нові вигідні зв'язки, нові угоди. Тобто день надзвичайно сприятливий для всіх операцій з нерухомістю, для бізнесових угод. Хоча останній день тижня, але кажуть, якщо щось не зробиш в цю добу, значить вважай, що ти втратив даремно цілий місяць. Отож, сьогодні день сприятливий для того, щоб поспілкуватися із своїми рідними, з колегами, з друзями. І ці спілкування будуть надзвичайно позитивний мати ефект. Місяць продовжує свій рух по знаку рака. Велетенський рак, який вчепився Гераклу за праву п'ятку. У нас дуже вразливі наш шлуночок, потурбуємося про правильне харчування. Нічого гострого, смаженого, холодного, гарячого. Організм потребує вуглеводів, це водний знак. Так що сьогодні п'ятдесят процентів нашого раціону повинні складати овочі і фрукти. Бажано, звичайно, салатики в запеченому вигляді або із пароварки. Ну і, звичайно, дуже корисними будуть будь-якого роду каші. Це гречана, пшоняна каша, яку так полюбляли наші предки. Вони мало не щодня вживали пшоняну кашу, тому в них зір не псувався до старості. Сьогодні за народними прикметами Максима Грека. Йому потрібно помолитися, щоб було сімейне щастя. А ще кажуть, що пара обов'язково повинна, міцно взявшись за руки, підійти до дерева і сильно його стряхнути. І ось тоді пара буде жити в мирі і злагоді цілий рік. Завтра Тимофія Напівзимника. Можна захворіти, вживши несвіжі продукти. Будьте дуже й дуже обережні. А п'ятого лютого в неділю Агафангела обов'язково подайте милостиню. І Всевишній обов'язково вам за це віддячить.
Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.